Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко нескверна, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Добра, вихователько Дів, Марії, покрове світу, шедши від небес, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.